Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Повертаємося зі сходу України, з Запорізького напрямку. Чергова волонтерська поїздка. Були, передали автомобіль і дрони сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді, яка зараз на Курахівському напрямку, дуже важкому напрямку. Бачите, що ворог кожного дня наступає і досить складно, тому автомобілі, дрони саме на той напрямок. Також для сто другої бригади нашої територіальної оборони, як для бригади, так і для сімдесят восьмого батальйону передали дрони, мавік, екофло, ну все необхідне для наших військових. Це чергова допомога нашим військовим. Також чотириста п'ятдесят третьому батальйону мотопіхотному, який теж на Запорізькому напрямку, який сформований був з івано-франківців, теж передали <clears throat> допомогу, це дрони. А також сто двадцять восьмій бригаді ТРО теж передали дрони і Мавік для того, щоб і Екофло, для того, щоб боронити сьогодні Україну. А, на жаль, були якраз той момент, коли прилетіла авіабомба в Запоріжжя і постраждали багато людей. Вічна пам'ять всім, хто загинув від рашистів. Єдиний висновок від цієї чергової нашої поїздки, нагадую, раз на півтора місяця я їжджу, раз на місяць, раз на півтора, як виходить, це допомагати нашим військовим, збільшити нашу допомогу. Тому що ситуація, не буду розказувати, але дуже і дуже недобра. Ворог наступає по всіх напрямках і тому потрібно не зменшувати допомогу. Не знаємо, що буде завтра, але дуже важливо, щоб сьогодні ця допомога не зменшувалася. Також ми передали допомогу іншим батальйонам. В неділю у нас була презентація фільму шістдесят, сімдесят дев'ять діб в оточенні перебували бійці батальйону «Свобода». Була презентація фільму Бутусова, можливо, всі бачили, зокрема Владислава Стоцького, молодого хлопця, двадцять п'ять років, командира. Тому передали чергові дрони, подякували за ту звитягу і допомагаємо далі, щоб бити ворога, тому допомога повинна не зменшуватись. Також паралельно минулого тижня наші волонтери з логістичного центру повністю доставили посилки від громади. Це теж надзвичайно важливо, тому допомога повинна не зменшуватися. Також перед від'їздом в понеділок ми відкрили чергову анотаційну дошку нашому воїну сімдесят п'ятого батальйону сто другої бригади, який загинув. Тому продовжуємо програму «Івано-Франківськ – місто героїв», відкриваємо анотаційні дошки, тому що це теж надзвичайно важливо зберегти пам'ять про тих, хто, на жаль, не повернувся.
Окремо хотів би прозвітувати, що міські наші лікарні близько трьох тисяч сьогодні військових відлікували в Центральна міська клінічна лікарня, міська клінічна лікарня номер один. І понад чотириста п'ятдесят – це поранених хлопців. Ну, не буду говорити про інші специфічні функції, які ми виконуємо, але це також така суттєва допомога. Я дякую медикам, які надають цю допомогу і надають її вчасно. Також нагадую, що є для внутрішньопереміщених осіб курси української мови. Будь ласка, допомагайте, поширюйте цю інформацію, вчіться української мови, це є важливо. У Франківську завжди говорили, говорять і будуть говорити виключно українською мовою. І для нас це, це є пріоритет. Ну і також є вакансії на наших комунальних підприємствах, теж я їх розміщую. Теж для нас дуже важливо сьогодні. Не нарікаймо, приходьмо, йдемо на роботу, допомагаємо нам також в комунальних справах. Але найголовніше – це підтримка наших Збройних сил України. Е, нагадаю, вертаюсь з волонтерської поїздки, де передали дрони, екофло і інше спорядження, а також годинники і медалі хлопцям до Дня Збройних сил України, тому що це також важлива така пам'ять і пошана від нас всіх. Дякую, на все добре, слава Україні!